Хлопці, це чеки от, з Ібіса. Оце набрали, коротше. Воблера, ось до жабки, силіконки, двойники, вольфрамки, хлопці, все набрали. Да, Стасік?
Да.
Це вже пробито. Все, збирай в кульочок, будь ласка.
То, що є, то є. Будемо пробувати на воді.
А где двигайся?
Да.
На, на воду.
Поздоровайся, скажи, слава Україні.
Папа, где двигайся, рыбка?
Двигающаяся, он лежит. Дай ему эту жабу. И воблера. Вот он. И жабу. О. Уточка.
Пап, дай я распакую.
Давай, розкривай. Дітки гуляють дуже рибками. Вони дуже, дуже люблять гуляти. О, дивіться. Все, попроща... е, підписуйтесь, е, будемо дивитися, будемо... Ще спінінги є, хлопці, ну то такі. Все, GoPro стоп відео.
Добрий день, шановні друзі. Скоро знімають запреточку, ми збираємося на велику воду. А для того, щоб туди потрапити, ми обов'язково заїхали в кращий магазин на нашому лівому березі. Це ІБІС. Все є. Всі товари, дуже гостинна публіка, адміністрація.
Так, хлопці, значить, Ібіс на метро Осокорках, виходите з метро і зразу Ібіс. Скупаємося тільки тут. Тут все ліцензіонне, Японія, Америка, все саме найкраще. Йдемо скупатись. Пішли скупатись, воблери нам треба. Хлопці, біжимо, це магазин рибацький, це вже малий збирає. Нам треба корзина, а де наша корзина? Корзин немає. Хлопці, дивимося, дивіться, якийсь сілі... холо-селект появився. Нові силіконки. О, земани, хлопці. Нарешті земани. Консультантів нема. Ну, нам і не треба. Земана, давай візьмемо земана на пробу.
Пап, я хочу... Я хочу такую.
Нам треба корзина. Стасік, спитай корзину, дівчат. Корзину.
Є корзина у вас тут? Да?
О, добрий день. А у вас рапала є воблери? Немає. Чуєте? Давайте вибер... візьмемо силіконочок і крючків. Покажете, де у вас тут. Е, значить, і, і, і вольфрамок.
Угу.
Вольфрамок, будь ласка. Що у вас Земакс появився?
Він у нас завжди був.
Да? Дивіться, малий вже вибрав, хлопці. Е, дивіться, мені можеш посоветувати от на судачка десь три і п'ять якусь на пробу, бо я ще рідко ловив.
Ты я не вижу такие. Пап, давай еще берем вот такую связь.
Все, багато не набирай.
Именно три и пять.
Ну, можна і два і вісім. Ну, до четверки. Щось таке, щоб клював.
Четверка.
Давай. На судачка.
Ух ты, давай еще.
Все, все.
Вот.
І зразу, все, Маркуша, хватить. І зразу двойничок під неї.
Чуєш, посоветуй щось на голавля. Розійшовся аж страшне.
На головля? А що саме хочете?
Да.
Воблерочки чи?
І один воблер на голавля і одну темненьку колебалочку, може.
Угу. Угу.
Щось воно попробувати.
Так, если темненькую колебалочку.
Да. Хлопці, значить, сьогодні яке число?
Дев'яте.
Сьоме, сьоме, восьме.
сьоме червня, хлопці.
Сьогодні дев'яте.
Дев'яте, дев'яте, дев'яте.
дев'яте червня, хлопці. Е, значить, двадцять п'ятий рік.
Да.
Значить, взяв Земекс, це він і скільки так? Це, о, це хороше, хлопці. Це в яку ці-, ціну? Це на головля.
Це СМІ триста, да, чотирнадцять гривень.
триста чотирнадцять це вісім, вісімдесят доларів.
Да.
Казали хлопці, кажи вісімдесят доларів. Кажуть, багато хоч дивляться вас і просять, щоб ви казали ціни і останавливались.
Давай. А, ты тут хочешь взять?
Дивіться, це у нас скільки? Земекс приблизно.
Чесно, не пам'ятаю.
п'ять доларів. п'ять доларів. Пішли далі.
Так, воблерочки.
Е, да, воблерочок на голавліка. По...
Чабік. Чабік, ваюшки.
Да, значить, скільки? десять доларів.
Десь так.
Джакал, хлопці, все. Далі, е, значить, так, вольфрам, е, двойники.
Це
Набирай. З цієї сторони.
Яка вага вольфрама?
Вольфрам у нас шістнадцять по чебурашку, вісімнадцять і двадцять. Три штуки. По,
шістнадцять, вісімнадцять і двадцять.
е, хлопці, по два долари, два з половиною. І двойнички под Земекс.
Ззаді вас.
Хороші, под Земекс. Мені оці нравляться.
Нюанс Земекса Джун. Угу, селектор.
Е, дивись на тобі, де, де він? На.
Ну ви ж знаєте, так, що Земекс — це плотна резина і дуже тяжко її продівати.
Да. Чули, хлопці? Значить так, двойнички у нас по два долара. Це який бренд?
Селект.
Селект, хлопці, беремо Селект, бо дуже хороший.
Дальше.
Так, що ти взяв? Скільки грам? Хорошо. О, це хороше.
Ага. Пап, дай мы какую-то коробку новую возьмем.
Коробочку? Ну, возьми. Все. Возьмем ще цих. Скільки записує вже? Уже чотири минути.
Да.
Ще хоча б чотири.
Одиничку.
Так, хлопці, дивіться. Так, і пішли візьмемо цих ще силіконок і все. Бо ми вже все набрали, все добре. Ми взагалі хотіли рапали набрати, воблерів, шадрепів, ну, блін. Дивіться, значить, у нас їх, мабуть, в кольорі нема. Дивись, мені треба ці фішапи з хвостиком длинним, цих, це дефіцит.
Твістером.
Да, немає. А, а які кольори є?
Є е, карамелька, є моторне масло, Green Pumpkin, такого типу як.
Так. Так. О, оце давай. Оце давай.
І з фіолета тільки такі осталось.
І фіолетик давай, да. Поки є. Це два і п'ять, да?
Да.
Хорошо. І двойнички по два і п'ять.
два і вісім.
два і вісім двойнички. Ще два і вісім двойнички. Хлопці, всі бренди є, все є. Хлопці, заїжджаємо, скупляємося.
Там карпова програма, я вам показував, у мене є контент сумасшедша. По снастям, спінінгам, Америка, Японія, Корея, все є. Так, ми трохи скупились. Е, давайте двойнички. Двойнички, все.
На.
Все, хлопці, спасибі вам, виписуйте, будь ласка. Виписуйте. Так, хлопці, на, прийди ще покажи на щуку воблери. Як тут. Тут. Воно спише, воно пише.
Так, друзі, продовжуємо, продовжуємо знайомити з воблерами. Тут сказано, що й- о, є воблера, це по щуці. Щука у нас. Ага, ну це такі спорні, як кажуть, фірми. О, подивимося, колібалочки. Колібалки, звичайно, цікаві. Цікаві, хотілося б вибір такий, щоб був, щоб можна було протестувати їх і на мілині, і поглибше, десь метрів до чотирьох-п'яти. Ну, Куа само, цікава фірма. Треба все, все треба пробувати. Вода, вода своє скаже. І мало того, я нагадую, друзі, ви ж не забувайте, що кожен вид риби, він в основному кра- краще ловиться в той час, коли вона краще, краще на- наїдає щоки. Ну, знаєте це. Я думаю, що буде буквально через декілька часу вже в нас сом. Почнемо вас знайомити з сомом. Ну, а поки, якщо ми вже в такому чудовому магазині, то покажемо вам колібалочки. Отакий звуковий ряд. Непогано. Фірма Pro Atom. Ну, цінова категорія, я так дивлюсь, тут від ста тридцяти гривень. Ну і вище, вже по бажанню. Є й дешевше трошки, сто двадцять вісім. Звичайно, хотілося б, щоб в арсеналі було побільше всяких прибамбасів, тому що, ну, ми розуміємо, щука – це хижак, і вона теж любить міняти, міняти свої, свої вкуси. Ну, а наша задача одна – надавати їй таку можливість. О, є цікаві тут моменти такі, бачите. Кожну блешню треба перевіряти. Ми розуміємо, що магазин то більш розрахований на покупця, а риба, вона є риба. Вона завжди говорить останнє слово, останнє слово завжди за нею. Ну, я так розумію, ці блешні в основному на щуку. Це у нас колібалочки. А ось обертові блешні, вертушки, кажуть у нас. Ну, тут вже, звичайно, вибір теж непоганий.
Бачите, цікаво, цікаво, цікаво. Номера п'ятий, четвертий, третій, є от зовсім велика. Ви знаєте, мені подобається. От Мепси, знамені Менси. Це французька фірма. Ну, звичайно, я думаю, китайці не, не скучають, вони молодці. Просто пере... взяли на себе ці форми. Ну, але ж, ви знаєте, що буває таке, що гарний китаєць, він дає фору навіть. Треба просто, щоб в арсеналі, коли ви на рибалці, у вас було якомога більше всяких, всяких прибамбасів, заморочок. Ну, якщо ви ходите на щуку, треба обов'язково, щоб були колібалочки, обертові блешні, в воблерах, а їх буде небагато, але буває, треба, десь під'їхали на мілину, то там воблер.
Так, Стасік, все добре.
Так, продовжуємо.
Виходимо на касу. Все посчитали. Маркуша, беремо кульок, несемо на касу. От чек, хлопці.
О, о, чого ти взяв?
Все. Я взяв, подивись. Хлопці. Покажи, відкрий, відкрий.
Маркуша, Маркуша, иди, иди, я тебе покажу, иди, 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 я тебе кресло.
Відкрий його. Хлопці, ще є програма Карпова. Це вообще космос. Космос. Бойли, льоски, шнури, крючки, коротше, все є. Приїжджайте, хлопці, скупляйтесь, підписуйтесь. GoPro стоп відео.